Пиу, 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 на тобі, воробушка. Ага, ви вже тут. Всім привіт! Мене звати Український Кіт. І сьогодні ми будемо знімати відео про Brawl Stars. Пам'ятаєте моє відео про новий аккаунт, як я відкривав бокси? Ну, так от. Я хочу сьогодні вас познайомити з ним. Так, ось була. Хоп-хоп. Тих. Пиу. Сейчас гуляємо, гуляємо, гуляємо. Ай, Емз мене скоро з'їсть. Так, пиу, пиу. Сумний смайлик постав. Ай! Откуда ти вилізла? Що мені робити? А-а-а! Давай стріляй. Ну, окей. Так, отже, ось мій аккаунт основний. Ну, тут в основному такого нічого не помінялося, ну, як Френк є, Френк, Френк, Франк, Франк, Франкенштейн, Франк, Франк, Франкенштейн. Не знаю, хто ще є. Ну, в принципі, все. Так. Ось, якщо що, мій ID. Так, окей, давайте, значить, зайдемо у цей, на другий. Вони ще стара заставка, озвучую я вже коли нова. Коли є зомброк у мене на цьому аккаунті є. Ну, зараз немає, тому що я озвучую пізніше. А, в мене, кстати, вже гриф появився, але це буде ще третє відео. Теж є Френк, Френк, Франкенштейн, Френк, Френк, Франкенштейн. Окей, дивіться. Клуб в оцей вже можете не заходити, тому що у мене появився свій клуб. Відео я пришлю потім про цей клуб. Але я можу сказати, що клуб мій називається YouTube з великої букви YouTube. Тоді прапор України. Ну, смайлик такий прапор України. Потім Джміль і все. Оце мій друг, до нього можете підключатися. І що, Енгрі Дуся. Я казав чи ні, але скоро вийде про це відео. Ну, як відео, канал скоро буде Енгрі Дуся.
Так що в цей клуб можете вже не заходити, але у YouTube Прапор України Джміль ви заходьте, тому що це мій клуб. Там ми будемо всі переписуватись. Ага, це Лал Сомдал. Він дуже гарно грає. Це мій двоюрідний брат. Ну, в принципі, все. Ех, ну гаразд, що вам ще такого показати? Ну, Спайк, Едгар. Давайте візьмемо Едгара. Глянемо, що в нас це. Кстати, я вже, напевно, донатити не буду. На жаль. На превеликий. Ну, але все ж таки колись в мене появиться. От тут той скін. Я не знаю, що з вами ще поговорити. Скоро нам треба вже прощатися через хвилину. Не знаю. Ну, значить, добре. Буду прощатися. Дякую за перегляд. Ні, чи вона. Дякую за перегляд. І всім. Чи кого взяти? 100, 100, 100 такий є скін. Ну, добре, всім бувайте. А я трошки пограю ще. Або отак. О. Всім дякую. До побачення.